Є свято славне в Україні. Святкове, чарівне, Святий Миколай у святковій святині усім дітям ласощі несе. Кожного року в нашій Україні відзначається свято День Святого Миколая. Коли наступає ніч, Святий Миколай обходить кожен дім, де є діти. Він заздалегідь знає, хто поводить себе чемно, а хто ні. Чемним діткам він під подушечку кладе подаруночки, а іншим різочки, тобто лозиночки. А у нашому дитячому садочку усі діти чемні, вічливі, дружні, працелюбні. Вас із святом вітаємо! І гарну пісню зараз заспіваємо. Запрошую на пісню вас, діти. Пісня про Святого Миколая.
Нехай кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки несе Миколай. Нехай кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай. Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай.
Діти, сьогодні у гості до нас завітала казочка. Оченята закривайте, казочку у гості чекайте.
Закривайте очі. Закривайте очі ручками.
Жила-була маленька дівчинка на ім'я Арінка, яка дуже-дуже чекала зими, а особливо Дня Святого Миколая. Арінка знала, що Святий Миколай завжди приносить подарунки дітям, які поводилися добре цілий рік. Ось і цього року Арінка вирішила написати листа Миколаю.
Арінка сіла за стіл, взяла аркуш паперу, ручку і почала писати листа. Дорогий святий Миколаю, я дуже-дуже мрію про ляльку, яка вміє співати, та теплі рукавички, щоб мої ручки не мерзли, коли я ліпитиму сніговика. І ще я дуже хочу зустріти тебе та подякувати за всі подарунки. Арінка так захопилася, що не помітила, як її очі почали зліпатися від втоми. Арінка пішла та лягла в ліжко і заснула, уявляючи, як зранку прокинеться і знайде подарунки під подушкою. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
Коли на вулиці стало зовсім темно, до кімнати Арінки тихо-тихо зайшов святий Миколай, який тримав у руках мішок з подарунками. Він посміхнувся, коли побачив листа, що лежав на столі. Миколай ніжно поклав їй під подушку ляльку, яка вміла співати, і пухнасті рукавички. Прокинувшись зранку, Арінка з радістю знайшла свої подарунки і посміхнулась, знаючи, що Миколай здійснив її мрію. Ось така, діти, казка про доброту, мрії та невидимі дива, які дарує святий Миколай кожній дитині.
Давайте поаплодуємо.
Ти приходь до нас, Миколаю. Ми тебе з радістю зустрічаємо.
Давайте покличемо Миколая.
Добрий день усім усім! І дорослим, і малим. Бачу, ви мене чекали. Хто я, діти? Ви впізнали? Так, бачу, я прийшов туди, куди треба. Тут дуже гарні та чемні дітки.
Святий Миколай, а діти приготували для тебе таночок. Ось подивись, будь ласка.
Добре.
Проходьте, діти, проходимо на таночок. Танок Святий Миколай.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ой,
Молодці,
дякую, дітки. Дуже гарний танок.
Святий Миколаю, мабуть, прийшов час уже подаруночки роздавати дітям.
Так. Авжеж, будуть діткам подаруночки. Зараз усі отримають.
Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для всіх діточок. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Бажаю, дітки, щоб ви завжди залишалися такими чемними та гарними. Допомагайте дорослим, слухайтесь їх. Добре?
А зараз Святий Миколай, фото,
Зараз прошу на фото.
Давайте всі.